Не такий страшний чорт, як його малюють. Колись той чорт був богом наших предків. Щодо чорта, то це пов'язано із чорним богом. Найкраща ілюстрація – місячне святилище, тому що в нас збереглося е, ще такий вислів «пішов ти під три чорти». Я довго бився над загадкою, що таке «пішов ти під три чорти». Звичайно, що це е, три фази місяця. Місяць молодий, місяць старий і місяць повен. Е, тобто, кажуть, дідько лисий і дідько рогатий. Коли або чорт лисий, чорт рогатий. Коли місяць молодий і старий, він рогатий, а коли повний, то, є, то зрозуміло, що він лисий. І, е, звичайно, він у нас був дідько місяць. Е, оскільки худоба теж зв'язана з циклом, тільність худоби теж зв'язана взагалі, кожна вагітність зв'язана з місяцем, бо це по місяцях вираховувалося. Тому то е, і дідько, тобто місяць, це ще було божество і худоб'яче. Тому що е, місяць, е, ще й місячної ночі молока худоба більше давала, і в той час збуджені більше, жінки, не знаю, мабуть, і чоловіки більш збуджені. Ось чому завжди Бог місяця це є чорт, тому що він заходить там, де сходить сонце, і навпаки народжується там, де сонце заходить. Я сиджу на Чортовій горі. Вона біля Рогатина, біля села, де народилася Роксолана, Настя Лісовська, про яку є велика література. Але про Чортову гору досі майже нічого не було відомо. Чортова гора дуже багато має таємниць. Не просто тут був архієпископ у дванадцятому столітті. Люди сюди ходили поклонятися. І це, це був племінний центр культовий. Не просто рога, рогатий тин, не просто Рогатин і не просто Чортова гора. Все це пов'язано з давніми е, ну, соборами. Сюди люди сходилися на тодішні храми.